Злочинну групу, яка займається незаконним збутом наркотичних засобів та зброї у Чорноморську, затримано. Правоохоронці вилучили у правопорушників понад пів кілограма канабісу, арсенал вогнепальної зброї з набоями, гроші, зароблені на нелегальних оборудках. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
Речовини, тобто приналежність її до наркотичної або відсутність наркотичної речовини, ми застосуємо ось такий експрес-тест. Потім, згідно з інструкцією, роздалюємо капсулу під номером один. Чекаємо, поки проявиться реакція. У віконці корпусу детектору на визначення речовини от, проявляється такий синій, ну, такий, да, синій колір. Та можемо зробити висновок, що згідно з інструкцією поява кольору в нижньому шарі рідини сильно вказана наявність марихуани або гашишу.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області викрили злочинне угрупування. Оперативники встановили, що у місті Чорноморськ троє місцевих жителів віком сорока п'яти, сорока дев'яти та п'ятдесяти років з метою збагачення організували протиправну діяльність, спрямовану на незаконне придбання з метою збуту наркотичних засобів та зброї. В ході кропіткої оперативної роботи із залученням слідчих слідчого управління поліцейські провели декілька закупок у фігурантів, придбавши понад двісті грамів особливо небезпечного наркотичного засобу – канабісу, обіг якого заборонений, а також декілька одиниць нелегальної вогнепальної зброї з ознаками переробки саморобним способом, що було підтверджено експертними висновками. Після реалізації третьої оперативної закупки за місцями мешкання зловмисників правоохоронці провели обшуки, в ході яких виявили та вилучили майже чотириста грамів канабісу, пістолети з явними ознаками переробки, гладкоствольні рушниці, набої, мисливський ніж та гроші, здобуті у незаконний спосіб. Наркотичні засоби та зброю поліцейські скерували на експертні дослідження.
Правопорушників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі відносно одного із фігурантів судом розглядається обвинувальний акт за скоєння умисного вбивства. За наявністю достатньої доказової бази, яку зібрали поліцейські, слідчі під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу, а також у придбанні, зберіганні та збуті вогнепальної зброї, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. За скоєння їм загрожує позбавлення волі строком на десять років з конфіскацією майна. Слідство триває.